Карантину ми не відчули так, якби карантин має бути, що він є. Ну, чули, що зробили його на вилов риби.
А чого я маю боятися? За ті роки вже нема що боятися. Вчора вроді дівчата ходили по селі, чи позавчора. Ходили, сказали, карантин ті з ветеринарної служби, щоб не птиці не випускати, старатися триматися все при собі і все.
Розповідають про карантин через пташиний грип, що його виявили у водоймі неподалік мешканці села Бендюга. Вперше мертвих лебедів виявив місцевий рибалка наприкінці минулого тижня і звернувся до регіонального представника обласної громади рибалок України Володимира Ткачика.
Ти, шановний рибалка, скільки, ви, скільки лебедів є мертвих на озері? Біля тридцяти. Рибалка виявив, подзвонив до мене. Я взяв Держспоживслужбу, позвонив, попросив, звернувся до свого керівника і все закрутилося. Поїхали, взяли зразу на експертизу. Що могли, то зробили. Зразу сказали рибакам, нікого не має бути на водойомі. Рибалка зразу сказав, що мінімум тридцять, мінімум. Я ще, в мене ще великий сумнів, бо це водойма тридцять два гектари, чи там все вони провірили, тому що там є такі заплави, що треба знати, куди плавати.
Спершу на експертизу скерували двох мертвих лебедів. У одного із них виявили грип типу А. Опісля із озера дістали решту. Загалом у тридцяти дев'яти мертвих лебедів підтвердили пташиний грип. Навколо водойми, а це заплави річки Західний Буг, оголосили карантин. У цю зону потрапляють два села – це Волсвин і Бендюга, що поруч із Шептицьким. Там розмістили оголошення та патрулює поліція.
В ризик спостереження це трьохкілометрова зона, це накладений ось тут на цю всю територію зону, а десять кілометрів – це зона спостереження. На сьогоднішній день служба працює по подвірній обходи населення, де обстежуємо всі домоволодіння, наявних, у кого є птиця, чи є певні захворювання, чи захворіла птиця, проводимо всі ці обстеження, також будемо відбирати патматеріали, дивитися, тобто все-все контролювати.
За словами Руслана Черника, карантинні обмеження триватимуть двадцять один день. За цей час мешканцям заборонено рибалити у зоні карантину, радять бути уважними до домашньої птиці і уникати контактів із дикими птахами. Якщо ж виявили мертвих птахів, їх рекомендують не торкатись і повідомляти ветеринарам чи у місцеву адміністрацію. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львівщина.